Влада в Україні вирішила вкотре створити єдину помісну. Слідом за Ющенком та Порошенком про подібні амбіції заявили у Зеленського. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк видав цілу програму, в якій розповів про плани держави у церковній сфері. Оскільки Подоляк, по суті, штатний речник влади, можна вважати, що він озвучує її офіційну позицію.
Ми закінчимо еру двоцерковності, у нас не буде дві церкви, у нас буде єдина помісна церква православна. Не може бути в Україні дві однакові церкви.
За своєю суттю думка вірна, але озвучувати її можуть священнослужителі або віруючі церкви, але ж ніяк не держава. Залишити одну конфесію значить знищити іншу, а це дискримінація та свавілля. У Конституції України чітко зазначено, що церква відокремлена від держави, до того ж, цитуємо, жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. А знищення інших конфесій на користь якоїсь однієї – це саме нав'язування обов'язкової релігії. Тому наміри влади про єдину помісну прямо суперечить Конституції, тому антизаконні.
Є українська церква, все, крапка. І є пропагандистський інститут під назвою, будь-якою назвою, в даному випадку У П Ц, який працює на цінності, підкреслюю, на цінності іншої країни.
Хіба хтось міг подумати, що у двадцять першому столітті представник влади може так очевидно говорити неправду про церкву, займатися розпалюванням релігійної ненависті? Які є заяви, рішення чи документи Української православної церкви, де пропагувалися цінності іншої країни? Жодних. І сам Подоляк про це чудово знає.
В нас Печерська лавра має бути українською в повному обсязі, богослужіння має йти на нашій мові, на українській мові. Це ключові засадничі елементи.
Це настільки дико, що навіть дивно коментувати. Влада вказуватиме віруючим, якою мовою їм молитися? Серйозно? Тобто більше тисячі років на нашій землі молилися неправильною церковнослов'янською мовою, а тепер почнуть правильною українською? Що ж, тоді, мабуть, державною мовою повинні молитися всі, а не тільки православні. Наприклад, українські юдеї.
Або мусульмани?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Чи почуємо ми від влади до них такі ж вимоги?
Російська церква має називатись російською церквою. Якщо ти ходиш під час війни в російську православну церкву, я підкреслю, не українська православна церква Московського патріархату, а саме російська православна церква, то тоді ти маєш для себе внутрішньо сказати, чи готовий ти підтримувати армію іншої держави, яка вбиває, гвалтує твоїх дітей. Це дуже важливе питання.
В У П Ц вже втомилися повторювати, що мають повністю незалежний статус. Але зараз абсолютно всі представники влади, не кажучи вже про ЗМІ, завзято називають її московським патріархатом або російською церквою. І всі чудово розуміють, що робиться це навмисно, щоб пов'язати церкву з ворогом, максимально її дискредитувати в очах людей, а згодом знищити. І можна довго сперечатися зі спікером Офісу президента та розповідати, що сьогодні У П Ц до Руської церкви немає жодного стосунку, але найкраще послухати самого Подоляка кілька місяців тому.
Є Р П Ц, безумовно, церква, яка прийняла позицію російської агресії. Але все, що стосується конфесій, які є в Україні, це трошки інші конфесії, в тому числі У П Ц. Вона іншу позицію зайняла, а це ж багато людей, які слухають там, да, ну, священників і так далі. Люди приймуть всі рішення, і я думаю, що вже прийняли, і в тому числі У П Ц прийняла всі рішення, які будуть йти тільки на користь Україні.
Виявляється, ще зовсім недавно У П Ц в устах влади була ніяк не пов'язаною з Р П Ц церквою, яка виступала проти війни. І це стосується не лише Подоляка. Давайте послухаємо міністра культури Олександра Ткаченка. У вересні двадцять другого року він заявив, що в Україні немає Московської церкви.
Представників Російської православної церкви в Україні я не знаю. Є Українська православна церква, яка на останньому синоді відмежувалася якраз від Російської православної церкви.
А за кілька місяців Ткаченко вже називає У П Ц не інакше як Московським патріархатом.
Священники У П Ц М П являются как раз теми, кто способствует распространению российских нарративов во время войны в Украине.
Ще вчора керівники країни попереджали про небезпеку внутрішнього розколу суспільства через церковне питання. Голова Офісу президента Андрій Єрмак в березні писав, що корисні ідіоти розганяють у суспільстві ідею релігійного конфлікту через наявність в Україні російської церкви в лапках. Те саме говорив і Подоляк.
Я б і попросив би, щоб люди зараз не спекулювали на цьому. Чому? Тому що ми можемо отримати конфлікт внутрішній, а нам сьогодні єдність, яку продемонструвала Україна всьому світі, набагато принциповіше, набагато важливіше.
Ці ж слова говорив наприкінці квітня речник парламенту Руслан Стефанчук у контексті законопроєктів проти У П Ц. Під час війни ми не маємо права приймати жодного закону, який розколює українське суспільство. Війна продовжується, але, схоже, зараз розколювати суспільство – найкращий час.
Сьогодні я думаю, що і суспільство, і всі готові до радикальних рішень. Кабінету міністрів поставлена задача в найближчий строк розробити законопроект, який буде одноголосно, я переконаний, прийнятий у Верховній Раді України, що нам робити далі з будь-якою релігійною організацією, яка створює національну загрозу для безпеки України.
У С П Ж багато писали про те, що саме С Б У знаходила у храмах та монастирях У П Ц. Це дитячі біблії та молитвослови, богослужбові збірники, видані в Москві ще в сімдесяті роки, портрети та книги патріарха Кирила, богослужбові вказівки та інші схожі матеріали. Тобто жодної загрози безпеці від У П Ц немає і бути не може, а обшуки С Б У не більше, ніж організована владою гучна медіакампанія для дискредитації церкви. І це все при тому, що У П Ц офіційно засудила вторгнення Р Ф, а за час війни надіслала З С У та переселенцям понад мільйон тонн гуманітарної допомоги. Нині проти У П Ц справжня війна. В неї відібрали верхню лавру та обіцяють вигнати з нижньої. Такі самі розмови точаться про Почаївську лавру. Конституційний суд розблокував порошенківський закон про перейменування У П Ц. Ряд архієреїв Зеленський позбавив громадянства, проти інших ввів санкції. Тепер ось влада обіцяє взагалі знищити церкву для того, щоб залишилося тільки П Ц У. Якщо говорити словами Єрмака, то корисні ідіоти на користь Росії розганяють ідею релігійного конфлікту та внутрішнього розколу суспільства. Але якщо ми знаємо, що У П Ц не несе суспільству жодної загрози, навіщо все це робиться? Згадаймо, що активність Порошенка щодо організації єдиної помісної розпочалася рівно за рік до президентських виборів дев'ятнадцятого року. Так співпало, що за рік до виборів двадцять четвертого року вже інший президент Зеленський перейнявся тією самою ідеєю – стати духовним отцем нації. Ось тільки чи вийде? Наразі прихильники Порошенка, попри роботу Зеленського проти церкви, все одно вважають отцем нації сивочолого.
Прихильники п'ятого президента Петра Порошенка зараз в соціальними мережами ширять дописи, що там люди починають, не мають забувати, хто привіз Томос і так далі, і що е, президент Зеленський перебирає на себе ініціативи і програми «Армія, мова, віра», і що це започаткував Петро Олексійович, а Володимир Олександрович лише зараз користується цими благами. Що відповісте?
Подоляк намагається відповісти, що, мовляв, неважливо, що там робив Порошенко, важливі вчинки Зеленського.
Але це мало переконливо. Для електорату Порошенка, що зараз намагається переманити Зеленський, він все одно лише жалюгідна копія. Герой для них – екс-президент. І не лише для них. сьомого січня у річницю Томоса Порошенко поїхав святкувати на Фанар до патріарха Варфоломія. Той назвав Сивочолого президентом, своїм другом і нагадав про внесок Порошенка у створення П Ц У. Іншими словами, на Фанарі прихильно спостерігають за зусиллями Зеленського щодо знищення У П Ц, але друг та президент все одно Порошенко. Тому нинішня влада може будувати свою кампанію на порошенківському армовірі, але його електорат вона все одно не отримає. Копія завжди гірша за оригінал. А щодо намірів знищити Українську православну церкву, то вони смішні та наївні. Такі зусилля в історії були багато разів. Останні лише кілька десятиліть тому, за С Р С Р. Якщо Україна християнська країна, то має пам'ятати слова Христа: «Збудую церкву мою, і ворота адські не осилять її». Більшовики ці слова не слухали і зникли. Не варто повторювати їхніх помилок.